Друзі, вітаю! Садочок фундука, привитого на медвежий горіх. Основна частина — це у нас каталонський, барселонський, плюс запилювачі. Перший рік вегетації. Висаджували ми саджанцями, привиті були на однорічці, на низькому штамбі. І такі, як правило, саджанці мали би ще рік часу в контейнері дорощуватися. Але ми їх зразу висадили і маємо ось такий досить непоганий результат. Так, по саджанцях можна сказати, саджанці вкорінилися добре. Навіть дали на ведмежому деякі прирости, які треба видалити. По фундуку прирости, бачите, був маленький, приріст дав п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Є чуть кращі, є чуть гірші. Нам основне за перший рік, щоб саджанці вкорінилися і хоча б був би ось такий провідник висотою шістдесят сантиметрів. Ось. Деякі саджанці, які були привиті, висота прививки двадцять сантиметрів. Ми вже отримали цього року ось таку вилку. Це у нас перший ярус скелетних гілок. Маємо штамб висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І вже на наступний сезон будемо обрізати і будемо формувати. Низенько виглядають, але основне в перший рік це є хороше вкорінення. В подальшому за рахунок хорошого вкорінення ми вже будемо отримувати хороші прирости. Хоча, як на перший рік і дуже важка земля, прирости вдалося отримати такі досить непогані. Як мінімум по одному провіднику, для того, щоб пізніше формувати, ми вже маємо. Так, цей ряд, цей саджанець дуже добре пішов. Місце прививки. Ось така вилучка. Це в нас буде штамб, а це вже у нас буде перший скелетний ярус гілок. Наступний саджанець дав одного провідника і вже пізніше з нього будемо доформовувати. Ось також дуже непогано виглядає. Ось ще один. Дивіться, який дав прирости. Чудові. Ще один. Так, а тепер розглянемо саджанець фундука, привитий на висоті вісімдесят сантиметрів. Між ними яка різниця? Різниця у висоті прививки, плюс ось ця підщепа ведмежого вирощувалася три роки. Прививка ще один рік. Тобто цьому саджанці пішов так якби повноцінний п'ятий рік. Попередньому саджанці, ось ці менші, рік ведмежий, рік після прививки, і так якби третій рік це вже пішов вегетація на постійному місці. Все заключається в ведмежому. Ось низька прививка. Ось дивіться, які хороші прирости.
Ще один висота прививки метр. Дав невелику кількість приростів, але з них вже в подальшому можна формувати. От один дуже хороший приклад. Низька прививка, дуже потужний центральний один провідник. Це все знизу можна буде видалити і з нього вже можна буде формувати штамб. Ще один чудовий саджанець, який у нас пішов. Також висота прививки метр двадцять. Ось місце прививки. Навіть цього року ще був з горіхами. Ось бачите, дав молоді прирости в районі шістдесят сантиметрів. Грубо кажучи, ми вже маємо штамб, маємо перший ярус. Це вже будемо на наступний рік вирізати, вже ми будемо мати другий ярус скелетних гілок. Ось так, друзі, по фундуку привитому на медвежий горіх. В принципі, якщо брати по роках, то висаджувати на низькому штамбі, на низькій прививці буде трохи краще. І один мінус те, що за рахунок фундука треба буде вже піднімати висоту штамбу. А ось такі саджанці хороші, вже маємо повністю штамб і хіба будемо формувати після висадки, вже хіба формується крона і все. Так що великі і велика прививка і низька мають свої плюси і мінуси. Звичайно, що на високій прививці ціна буде, як завжди, саджанця дорожча, а на низькій прививці менше. Так що декілька слів про ціну. Дивіться, будемо саджанці розділяти на три категорії. Перша категорія — висота прививки до двадцяти сантиметрів, будуть в районі триста гривень. Друга категорія в районі прививка від тридцяти п'яти до шістдесяти сантиметрів. Ось бачимо, це і висота прививки сорок сантиметрів. І третя категорія — це є прививки від шістдесяти п'яти сантиметрів і вище. Тут, як правило, на висоті сімдесят, вісімдесят та метр та метр двадцять. Ось такі будуть саджанці. Може, для когось є різниця висота прививки, для когось, можливо, ні. Плюс-мінус саджанці будуть ось так виглядати. Такі хороші саджанці вдалося отримати. Для бажаючих е, придбати саджанці, пишіть на Viber, на Messenger. Певна кількість саджанців цього року буде обмежена. Будемо починати відправку початок вересня. Декілька слів, чому привиті мають свою перевагу над фундуком власне кореневим. Ось бачите, на саджанці висаджені цей ряд суто на горіх. І щороку необхідно обрізати цю прикореневу поросль. І з нею дуже важко боротися, оскільки необхідно два-три рази обрізати.
Ось бачите, кущ загущений, велика кількість енергії пішла на ось ці прирости. Так що побачимо, що буде в майбутньому, як себе буде показувати фундук привитий. Так що, друзі, маємо такий проміжний результат. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок привитих і перспективи закладки садів. Дякую за увагу, до зустрічі.